Для того, щоб ви зрозуміли на практиці, я вам зараз продемонструю, як я розкадрував частину літературного сценарію, з яким я вас знайомив на минулому занятті. Пам'ятаєте? Котлован. Зараз ми оце все і побачимо. Ось, бачите, взявши за основу той бланк, який я вам показував, я розкадрував частину цього сценарію. Зрозуміло, назва фільму «Котлован». І тут за порядком. Епізод перший. В кімнаті Єгора. Тобто ми скомпонуємо ті кадри, ті плани, які відбуваються у кімнаті Єгора на початку фільму. Перше. Я взяв, прямо скопіював з літературного сценарію оцю строчку. Сонячний промінчик, що пробивається крізь задернуту штору, грає на обличчі сплячого 12-річного Єгора. Так можете робити і ви, якщо ви пишете, записуєте розкадровку на комп'ютері і у вас є надрукований в Word літературний сценарій. Якщо ви пишете від руки, то саме пишете те, що там відбувається в кадрі. План, який я бачу, це буде крупний план. Тобто ми побачимо спочатку обличчя Єгора, на якому грає промінчик сонця. Якою оптикою будемо знімати? Як я вже казав, я пропоную ширококутовою. Довжина плану. Пам'ятаєте, крупний план повинен мати не менше 5 секунд. Я пропоную, я бачу 7 секунд, щоб ми побачили, як грайливо цей промінчик тут гуляє по його обличчю. Освітлення. Тут треба брати освітлення як заповнюючи, щоб було як в кімнаті світло, але ще треба взяти якийсь лучик, ліхтарик. Ми ж не можемо заставити сонце грати на обличчі нашого героя. Але ми можемо зробити це саме. Взяти ліхтарик з якимось гострим променем і тихонечко наводити його на обличчя. І буде видно, що це промінчик сонця грає на обличчя. Ну, яка музика? Ну, я бачу якусь легку інструментальну музику у цьому кадрі.
Далі, другий кадр. Де відбувається? Там же в кімнаті Єгора. Але вже ми знімаємо на середньому плані, такою ширококутовою оптикою. Довжину я бачу кадр трохи побільше, 9, може 10 секунд. При зйомці це все може змінитися, довжина кадра, звісно. Це поки прикидка. Знову строка з літературного сценарію. Чихнувши і потягнувшись, Єгор розплющує очі, встає з ліжка. Це відбувається в кімнаті, теж штучне освітлення, музика продовжує та ж звучати. Третій кадр. Теж в кімнаті Єгора, загальний план. Ну, по-перше, на цьому плані ми побачимо усю кімнату, де живе Єгор. Та й дія, яка буде розвиватися, вона вже буде видно на загальному плані, тому що герою треба встати і пройти до вікна. А це видно буде на загальному плані. Довжина оптика та ширококутова, довжина кадру 15 секунд. Єгор підходить до вікна. Це все ми бачимо на одному плані. Ривком розсовує штори і відчиняє вікно. У кімнату вривається вуличний гомін. Ну, взагалі, це можна і не писати, а ми покажемо ось тут, що звуки будмайданчика, вони на фоні музики, ми їх почули. На наступному кадрі ми покажемо нібито очами Єгора сам будмайданчик. Що ж бачить Єгор? Він підійшов до вікна, відчинив його. <clears throat> Ми почули шум майданчика, звісно, вікно відчинено. Наступний план ми бачимо очима Єгора цей будмайданчик. І ось тут ми теж розбиваємо на декілька планів. Спочатку загальний план взагалі, увесь будмайданчик. Тут же освітлення буде, звісно, природнє, тому що ми бачимо сонячне освітлення. Далі це загальний план. Потім йде середні плани. Тут же ми з вікна знімаємо, ми не будемо підходити, тому ми можемо використовувати зум, тобто приблизити те, що відбувається, щоб показати те, що відбувається на майданчику. І показуємо декілька середніх планів. Екскаватор, <clears throat> відбійні молотки працюють, електропила, так як у літературному сценарії.
Ось на цьому ми закінчили перший епізод. Епізод, який відбувався у кімнаті Єгора. Далі йде епізод другий. Єгор на вулиці. Щоб не було в першій колонці дуже значних цифр, я кожен епізод починаю з першого, з одиниці. Ну, а ви можете як бажаєте. Тобто епізод другий. Ми бачимо подвір'я будинку і під'їзд. З під'їзду дев'ятиповерховки виходить, дожовуючи бутерброд, Єгор. Він закидає на спину рюкзак і швидким кроком йде дорогою. Ось тут я пропоную застосувати монтажний переход. Тобто Єгор йде від під'їзду, камера стоїть статично. Він йде на камеру і перекриває об'єктив своїм тілом. Тобто переходимо в темряву. А на наступному епізоді він відходить від камери. Ми за цей час камеру повернули в іншу сторону. Можливо, навіть перемістилися в інше місце. Нам треба показати <clears throat> кіоск з морозивом, де він буде його покупати, морозиво, по сценарію. Ми можемо переміститися в іншу точку, в інше місце, перейти, <clears throat> де в нас є цей кіоск морозива. Не обов'язково, щоб він був у подвір'ї того дому, де ми почали знімати. Розумієте? Ми можемо переміститися в інше місце. Але почати кадр з того плану, що Єгор відходить від камери і йде до цього кіоску. Бачите, який ми фокус зробили, да? Ми перемістилися з одного місця в інше. Знімати можемо навіть ці епізоди в різний час, не обов'язково один за одним. Розумієте, да? І так у нас крупний, ми починаємо з крупного плану, тобто спина Єгора, вона яка закриває нам об'єктив камери. Єгор відходить, переходить на середній план, і ми бачимо далі кіоск, як він підходить до нього і звертається до продавця, щоб взяти морозиво.
Наступний план — крупний план, як Єгор бере морозиво і, повертаючись на камеру, смачно його надкусує. Ви бачите? Представте собі це. Ось ми й закінчили другий епізод. Переходимо до третього епізоду. Пам'ятаєте, що в нас йде дві паралельні лінії: лінія Єгора і лінія дітей. Ось ми переходимо на другу паралельну лінію. Діти на майданчику, епізод третій. На загальному плану, пам'ятаєте, починаємо з, щоб ми побачили, де це відбувається. Ми показуємо загальний план на дитячому майданчику. Різні діти грають на цьому майданчику в різні ігри. Після загального плану ми переходимо на середній, показуємо якихось дітей, ні наших героїв. Крутяться на каруселі. Потім йде крупний план, інші діти катаються на гайдалках, на гойдалках. Наступний план теж крупний. Якісь діти лізуть на горку. А ось далі ми переходимо на наших героїв, на Машу та Васю. П'ятий кадр в цьому епізоді. Крупний план, шестирічний карапуз, тобто Вася, заохочує чотирирічну дівчинку Машу, яка все ніяк не наважиться спуститись з гірки. Ось тут, у всіх цих кадрах, я пропоную в кадрах на майданчику використовувати нижній ракурс зйомки, тобто показувати все це нібито очима маленьких дітей. Також ми продовжуємо. Бачите, у примітці я тут показав нижній ракурс, нижній ракурс, нижній ракурс. Тобто ми бачимо з нижнього ракурсу дівчинка наша Маша на гірці, знизу стоїть наш герой Вася і машить їй: «Спускайся, спускайся з гірки». Далі крупний план дочки Маші. «Маша, — кричить молода мама, що сидить на лавці неподалік, — не звалися». Наступний план середній. Ми бачимо, що на лавці сидять дві жінки. Тобто мама не тільки Маші, а й Васі. «Васю, — вторить їй жінка, що сидить поруч на лавці, — оберігай Машу».
Далі ми йдемо, знову повертаємося до наших дітей, які на горці. Маша нарешті з'їжджає з гірки, і Вася, взявши її за руку, веде на інший майданчик. Це все на одному плані. Тобто починаємо знімати загальний план. Діти до нас підходять, йдуть на камери. На камери вона з'їхала, тобто можна зняти ніжний ракурс, вона з'їжджає на камеру. Вася бере її за руку, веде і находять своїм тілом на об'єктив камери. Знову ми, пам'ятаєте, знову ми взяли, застосували наход на камеру, закриття об'єктиву. Це монтажний перехід. Тут треба сказати, що якщо ви застосовуєте якийсь прийом, ну, монтажний перехід, то для того, щоб він спрацьовував, треба його застосувати не менше 3 разів. Тому що якщо ви один раз, то це якби випадково. А от якщо ви застосували 3 рази, то це вже ваше перо, це ваш ход, ваш прийом. От ми його застосували другий раз, що діти находять на камеру і прикривають об'єктив своїми тілами. Треба десь його застосувати ще раз. Не менше. Можна більше. Можете взяти цей прийом і застосовувати і далі в фільму, але треба пам'ятати, що треба ще раз його застосувати. І так, наші діти, Маша скотилася з гірки, і вони пішли на інший майданчик. А що ж роблять наші жінки? На середньому плані ми покажемо, що жінки на лавці в цей час захоплено розмовляють і навіть забули про дітей. За цей час діти нібито прийшли на новий майданчик, і ми вже на загальному плані, пункт 10, можемо показати, як наші діти грають у м'яча, тобто Маша і Вася. На загальному плані. 10 секунд, бачите, так? Не менше, можна більше. На середньому плані потім ми показуємо, що Маша стоїть на воротах і намагається спіймати м'яч, який зараз кине їй, буцне Вася. На наступному плані вже крупно ми показуємо, як Вася буцає у її бік м'яч. Тут він може буцати його, тут ми Машу не бачимо. Ми бачимо лише крупно Васю, навіть його ноги. Він буцає м'яч, який летить в сторону камери. Розумієте? На нас. Нібито ми очами Маші зараз дивимося. Наступний кадр.
Відворотній. Маша пропускає гол. Тобто ми бачимо Машу на середньому плані. Вона пропускає цей м'яч, і м'яч покотився далі кудись за нею. На загальному плані, де ми бачимо обох дітей, Вася біжить за м'ячем і зупиняється перед проломом у заборі. Як у сценарії, пам'ятаєте, да? На середньому плані ми показуємо, що Вася дивиться у бік котловану. Ми не бачимо, що там він бачить, але ми бачимо, що він дивиться тудись, куди від камери в сторону протилежну камери. Він подивився, обертається і кличе Машу. Маша, йди до мене. Розумієте, так? Тобто він повернувся на камеру. Ми нібито очами Маші бачимо Васю у цей час. Далі Маша біжить. Наступний план. Ми бачимо Машу, яка з середнього плану, біжить і набігає на камеру. Ось тут ми третій раз застосували наш перехід набігання на камеру або відбігання від неї і прикриття камери своїм тілом. Ну, далі у цьому епізоді можна закінчити тим, що діти дивляться на будмайданчик через пролом у заборі. Тут можна зробити зйомку через плече. Тобто ми крупно бачимо по краям нашого кадру плечі і голови ззаду наших дітей, а між ними ми бачимо будмайданчик. Ось на цьому можна закінчити третій епізод. Далі пойде четвертий і розвиток дії відповідно до літературного сценарію. Я думаю, що я на цьому можу закінчити. Ви зрозуміли, як це робиться. А от вам я пропоную закінчити цю розкадровку і далі дописати весь літературний сценарій, перетворити у розкадровку, у режисерський або операторський сценарій, як це я зробив першу частину. Може, ви не все зробите, але спробуйте, щоб ви зрозуміли, як це робиться, як це виходить. Якщо на цей час у вас вже готовий літературний сценарій вашого фільму, будь ласка, зробіть його розкадровку. Та й відішліть мені. Ми розберемо ваші помилки. Взагалі-то я вас ніколи не ругаю. От, лише хвалю. Ось. Ну, взагалі-то, я думаю, що ви зрозуміли, як пишеться після літературного сценарію розкадровка.
Ще раз кажу, що це обов'язковий елемент. Він намного полегшує роботу при зйомці. Ну що ж, до наступних зустрічей на наших відеоуроках. До побачення. Па-па!